Казка чарівна гостя. Занедужала бабуся завірюха, зажурилася, а саме щас надійшов закрутити вихором сніжинки, понести їх від землі до неба під кришталевий бренкіт крижаних бурульок. Адже новий рік надходить, так ні, налетів шалапут теплий вітер. Зареготав та й давай навколо завірюхи пританцьовувати. Геть спітніла стара, розкисла й заховалася під блакитною красуною ялинкою. Ця молоденька кучерява ялинка радувала всіх своєю вродою, бо росла в самому центрі міського парку, гойдала на сизо голових вітах забіяк горобців. Білощоких синичок, а від недавничка ще й червоногрудих снігурів. Ой, лишенько, ой, горенько, жалібно стогнала баба завірюха. Відчепися від мене, харцезяку, дочекайся весни, тоді гасай бешкетуй, а мені дай спокій. Ой, розкисаю. Чим тобі допомогти? запитала ялинка. Вона була вся до останньої голочки. Добра та привітна. Красунечко голубесенька, пообривав мої крила шалопут, теплий вітрисько. Перевів мене на кисіль, а мені ж новий рік зустрічати. І завірюха згоря хотіла завити. у У? -у, -у. Але в неї тільки вийшло тоненьке і жалібне І журися», журися, потішила завірюку ялинка. Не забувай, що я не звичайна собі ялинка. А чарівниця. Зараз я тебе вилікую. І вона затріпотіла всіма голочками і задзвеніла блакитним запашним голосом. Адже у чарівної ялинки. І голос блакитний та запашний. Тут ураз примчався холодний вітер, підхопив крижаними руками під боки, знесилену бабу завірюху, і став її заморожувати. Завірюха вже не пищала жалібно, а загула своїм справжнім голосом У-у- бо одужала. Й мала силу мчатись в ніжні віхори на зустріч Новому року. Молоденька ялинка і собі почала крутитися та витанцьовувати парку. адже в таку завірюху ніхто з людей до парку не зайде. Та зненацька прилетіла і зацвірінькала ціла зграя горобців. Хоч як вила завірюха, та вони перецвірінькали її. Біда, біда. До дідуся Івана Івановича внучка Марійка приїхала Новий рік зустрічати. Та яка ж тут біда? Блакитним сміхом засміялася чарівна ялинка. Це ж радість. Ні, біда, бо ж дідусь Іван Іванович саме захворів і побивається, що не може для своєї любої внучечки ялинку принести. І прикрасити. І Марійка плаче, боїться за дідуся, аби тому зовсім кепсько не стало. Хіба ж не біда? Дідусь нас завжди взимку підгодовував, а тепер і вийти не може. Справді, біда, погодилася лагідна ялиночка. І я добре знаю Івана Івановича. Він частенько спочивав біля мене на лаві. Якось хлопчаки надумали наламати моїх блакитних лапок, то він їх враз так присоромив. І ялинка покинула танцювати, бо зрозуміла, треба чимось допомогти дідусеві та розважити його внучку. Але чим? Це ж не завірюху лікувати. На моїй верхівці залишилася найкраща шишка. Можу подарувати її дівчинці Марійці? Що там шишка залементували горобці? Цвірінь, цвірінь. Ти краще сама піди до них. Цвірінь. Ти ще рівна, то можеш пройти крізь муровані стіни будинку. Цвірінь, поспішай. Що ж, горобці хоча й розбишакувати пташата. Та добре радять. Чому б справді не піти до хворого дідуся та його засмученої онучки? Нехай і вони, як годиться, зустрінуть новий рік. Дідусь Іван Іванович лежав у ліжку і тихенько стогнав. Мабуть, не так от хвороби, як від зажури, адже його улюблена внучка Марійка цього року залишилася без ялинки. А Марійка хоч і не стогнала, проте нишком ковтала сльози. Сумний вечір, що й казати. І раптом обоє вражено скрикнули. Та як було наскрикнути, коли посеред кімнати з'явилася блакитна ялиночка? Вона війнула смолистими пахощами і тихо заспівала такі щирі та веселі слова, що хвороба з нудьгою зіщулилась, скрутилась та й нишком збігли. На вітах красуні ялиночки яскраво зачервоніли снігурі. Заблискали білими щоками синички, а який дзвінкий танок завели навколо ялинки за водіяки горобці. Та це ще не все. Уявіть собі, на верхівці ялинки сиділа ошатна й пухнаста білочка, Втримала в лапах золотаву шишку. Вона кинула ту шишку Марійці. Дівчинка спіймала подарунок. І подала шишку своєму дідусеві, а сама, поглядаючи на гороб'ячий хоровод, затанцювала з ними, немов горобличка. Отоді вже й сама ялинка плавко закружляла в новорічному танку. Яке то чудесне було свято. Навіть дідусь Іван Іванович, він уже зовсім одужав від радості. Підвівся з ліжка і заходився весело притупувати м'якими повстяними кавцями. Коли блакитна ялинка повернулася до рідного парку, люди не помітили її втечі, бо дуже мило і вихрило снігом. Вдячна бабуся завірюха прикрасила пахучі голочки найкращими, що найбільшими срібними сніжинками. Та й лягла спочивати під ялинкою. Зійшло сонце Нового року. Засяяли снігові шати на блакитній ялинці. Люди, що в цей день приходили до парку, милуючись красуною, запевняли, що нічого прекраснішого вони ніколи не бачили. І це була правда. Кінець казки.